Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу, свіжі реакції на бій Девіс Роуч. На нас чекає реванш. Кішон Девіс бажає, щоб Ломаченко провів з ним свій останній бій. Хотів вийти на Усика, у Дюбуа прокоментували зрив бою з Паркером. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Ну і почнемо з чергової порції реакції на бій Джервонта Девіс Ламонт Роуч. Колишній чемпіон світу Серхіо Мора відреагував на нічию в бою американського чемпіона WBA у легкій вазі Джервонти Девіса та його співвітчизника Ламонта Роуча. Тепер я бачив, як Ісаак Круз та Роуч перемогли Джервонту. Коліно, яке взяв Танк, мало змінити ситуацію. Роуч виграв цю битву, сказав Мора. Чемпіон WBA у легкій вазі Кішон Девіс. Я відчуваю, що Ламонт переміг. Давайте почнемо із цього. Я відчуваю, що Ламонт виграв. Нічия – це те, що є. Я не ненавиджу це рішення, але я відчуваю, що Ламонт Роуч переміг. Мені здається, що їм потрібно зробити це знову, сказав Девіс. Також він висловив упевненість у тому, що зміг би перемогти обох. Я найкращий у легкій вазі, чувак, я нокаутую будь-якого з них. І я кажу вам, якщо ви дасте мені когось із них до їхнього реваншу, то я зіпсую цей реванш. Я не граю, я молодий, я у вогні. Більше не кажіть, що Танк мене нокаутує. Я заткну це лайно відразу ж. Навіть не намагайтеся сказати, що ця людина може нокаутувати мене. Це божевілля, додав він. Американський тренер Тедді Атлас. Слухайте, я не говорю, що це був неблизький бій, але я думаю, що віддам його Роучу. Мені потрібно буде ще раз подивитися його, щоб бути цілком чесним, але я маю віддати його Роучу. Джервонта став на коліно. Перед цим його вдарили джебом. Технічно це вважається нокдауном. Рефері все зіпсував. Цей раунд був 10-8, і Роуч має бути чемпіоном прямо зараз, сказав Атлас. Президент WBA Джилберто Мендоза. Я думаю, що не буде жодних сумнівів щодо проведення матчу реваншу. Я думаю, що це підриває сприйняття боксу громадськістю. У цьому бере участь величезна зірка спорту, і ми маємо надіслати сильний сигнал. То був дуже суперечливий вечір. Можливо, Вілліс бачив конкурентний бій, можливо, він бачив, що це був не удар, але як можна зрозуміти на залік нокдауна, коли Джервонта кладе коліно на канвас, сказав Мендоза. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet.
До речі, повертаючись до Кішона, чемпіон світу за версією WBO у легкій вазі американець Кішон Девіс виявив бажання провести об'єднавчий поєдинок з володарем титулу IBF з України Василем Ломаченком. Ломаченко мав чудову кар'єру, він зробив багато та достатньо для спорту. Він може просто піти на пенсію та закінчити. Якщо він захоче дати мені можливість, я буду вдячний і вдячний за те, що він вийшов на свій останній бій проти мене. Це сказало багато про що. Він може битися з такими великими іменами, як Шакур Стівенсон та Джервонта Девіс. Я також велике ім'я. Бій проти мене був би дуже вигідним із погляду бізнесу. Треба нагадати, Девіс завоював титул у середині лютого, без зусиль зупинивши іншого представника України Дениса Берінчика. Тренер чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз прокоментував чутки про те, що його підопічний навмисно зірвав бій із Джозефом Паркером, який мав відбутися 22 лютого. Треба нагадати, що за 2 дні до поєдинку 20 лютого Дюбуа знявся з бою через проблеми із здоров'ям. В екстреному порядку його замінив Мартін Баколе, проте Паркер швидко розібрався з ним, перемігши технічним нокаутом вже в другому раунді. Я чув, як деякі ідіоти в мережі і не тільки казали, що Даніель зіскочив з бою. Але ж це ми Паркера вибрали спочатку. Як можна когось вибрати, а потім зіскочити? Це був добровільний захист та найбільший гонорар у кар'єрі Даніеля. Це лікарі рекомендували йому відмовитись від бою, це не було його рішення. Якщо ти йдеш проти рекомендацій лікарів, ти маєш усі шанси наштовхнутися на проблеми. Отже, всі ці теорії в мережі нісенітниця. Даніель все ще має титул чемпіона світу, і ми живемо, щоб битися в інший день, додав коуч. Ну і на завершення, чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, WBC та IBO українець Олександр Усик склав п'ятірку найкращих боксерів на даний момент. П'ять найкращих боксерів у світі: Теренс Кроуфорд, він номер один у боксі, другий Сауль Альварес, третій Ентоні Джошуа, далі йде Тайсон Ф'юрі та Наоя Іноуе, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.